<плес> Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Okay. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює. Це точно можна їсти. Та звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Mm -hmm. Тільки подивіться, як це круто. Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус. Тобто, в гоакамоле Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса. Залишилось це все прикрасити ридискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Гей! Hey! Зате моя найміліша. Uh -huh. Подивимося, що вибере лео. Цікаво! Ого яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон. Вся надія тільки на вас виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Hmm. Джем, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Uh -huh. Ура, супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого буде зроблено Салати звичайно легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне насіння потрібно ретельно полити Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно! Потрібно терміново витерти цей поток. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати. Далі вхід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі, а фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну, просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже. Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату, тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в кіт піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І, взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля. Ні. Її ніхто не любить. Ледота Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат город. О, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Видота у цьому раунді перемагає Джей. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно в мене ідея для приготування кави. Я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає. Значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю лео наукову каву. Кава в першу чергу повинна бути смачною. А всі люблять, що правильно кокоси, точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове. Тепер вхід піде. Білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато залишки шоколаду, я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Чільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколада тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву? Так краще. Лео, час обирати переможця. Yeah. Так, будь ласка, ми чекаємо. Ще цього разу зробив професор. О, яркота яка. Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Ммм, Непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. М -м, оце і правда смачно! Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура! Хочу пончик з глазур'ю. Не питання, бабуся сама все приготує. Yeah! Так, це просто ого, бабуся. Коли ти вже встигла замісити тісто? А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим у середині та хрустким зовні. Цікаво, чи можу я зробити так само. Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так, на, на. Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Далі треба налити олії побільше, а раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть. Ой, як багато диму. Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже 12, і я впораюся з цим зимом. На, отримуй. О, точно, треба вимкнути плиту. Фу, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі, незрозуміло на що. Це нікуди не годиться. Прийдеться їх викинути. Ев, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку, я додам полуничний соус. А тепер треба занурити пончик у глазур, залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло. У бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно. Додам цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Дрім цього сиру. Хм, Здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики. І додам до них посипання скрихи чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій, я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипачка. Можу поваляти в пончик Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає. А, знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще простота на плиті без каверідки. Бо так веселіше. Ох, Джейн! Ну і налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря. А може, сирні ласоші від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики! І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. Mm. А ось ці виглядають, звичайно. Oh. Треба спробувати. А на смак теж, звичайні. я не вражена. Oh. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його. Oh. Так це ж сир. Він тягнеться та тане в роті. Oh. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Uh. Ну ж, бо думай. Це вирішено. Колоничні пончики перемогли. шеф Рема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це Цезар. Найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. Люба, Припини так себе поводити, юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку, ніжну, соковиту, смачну курочку, їй також потрібно порізати і додати до овочів. Краса! Я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пачок зелені. Потім додам до нього трохи води. О, це якась зелена каша. Це не каша Джин, а найвища кухня. Отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так. Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях. Ой, то псує мою страву. Страву сиром не зіпсуєш, адже там Джейн. так, бабусю. А як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джейн, ти знову балуєшся? Ой. Ай, який жах! Це схоже на порони доїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, і різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желені очі та маршмелоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. Є готово. Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобається вони Глорії? Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось цього. Ого, зелена жилей штуковина. Смішно, спробую я її. Дота. Ні, Ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Хм, Нічого особливого. Okay. Вау! Як круто! Це аж мармеладна жуйно-жалений салат. Хм, Яке смачне поєднання. Мені дуже подобається. Я обираю його переможця. Так, він мене вразив. Пора, я таки знала, де п'ять сестричка. Лорія, не тягний. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж? Щось воно не є. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала. Ой. Джей, ну що ж таке? А бабуся вже може варити. Розіб'ю два яйця ось так. І я розіб'ю. Ой, як так? Як я така неаккуратна? Ні, так яєчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію дошки. додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою страва вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу речовину молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити малекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в ютубі. Джейн обережно. Ой моє яєчня. Все горить. Все, тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчне від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джин, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається малекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. <гум> хм, З чого почати? Хочу спробувати цю. Так, непогано. А це що таке? No. Я не пробуватиму це. Hey, Яка незвична яєчня. Ух ти! Вона ж солодка. Ось це так. Wow. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Єс, yes. я так і знала. Бабуся, не полікайся. Я хочу з'їсти синдвіч. Yeah. Звичайно, люба, okay. раді старатися тобі не перемогти у цьому раунді. Сендвіч це просто. Я завжди їм тости з нутелою. Тільки цього разу я зроблю щось смачніше. Додам більше начинки. Мої улюблені маршмело плитка поуничного шоколаду та кисло солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить. Але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. Отак, солодкий ліс та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає? Оригінально. Але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту: Гірчиця, шинка, сир, листя, салату. Все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся, хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку. Адже вона не повинна бути гарячою. Один. Два, три, чотири. Готово. І головний вишуканий делікатес равлики. Що? Равлики? Який сорід. Який аромат! Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово. І нарешті додам сири з пліснявою. Бабусі, погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно. Я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула. Але я знаю, що можна зробити. Треба взяти миску з водою, і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати візерунки шоколадом, і він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у Тіктоку. Розумниця моя, що ж все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Який незвичайний синдвіч. Спробуй його. Фу, це ж равлики. Ну, і Гедота, хто додумався засунути равлики в їжу? Яке миле сердечко. Цей синдвіч такий гарний. М -м, як смачно. Мені подобається солодкий синдвіч. Цей синдвіч виглядає звичайним. М -м, яка смакта. Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так. Це бабуся готувала. Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, півяне. Як багато попкорну. Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово, з їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак. Просто чудово. Ти не міг би трохи поквапитися. Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Меніся ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з ним свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко. Я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс. Я не можу його проґавити. Що ти зробив? Пітер? так нечесно. Це мій попкорн. Я не зміг утриматися. Він був так близько до мене. Давай, Вівіана, тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах. Тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше покорно не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося як мога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов. У нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається, люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Туди пропадає мій попкорн. Пітер, вимкни пилосос! негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Віде, в мене вже голова болить від твоїх криків. «Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки. Клас, я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуяк. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Віряни. Спочатку ми маємо прибрати клощі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі. Як все це вмістилося під кришку? Розуму не прикладу. Все чудово. У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто з обгортки. Ось так це було легко. І Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, ну, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жункою щось не так, вона зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька! Подягну його на паличку і залиши собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися, головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою. Чому він вруснув? Вибач, Вівяна, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жульку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіться, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері я нічого не забула, куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залегли не На мою думку, тобі він дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка, Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, моя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки, так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дріб, вівяне. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. Досить. Куля зараз лусне. Ховаємося, вівяне. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати! Я прилив! Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. О -о. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком! Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіана, ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впростив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати. Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою. Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вів'яне. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось я теж спустила печиву склянку. Прокляття. Хоча може бути все на краще, подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, фівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре, збити в шейкери. Ого, круто вигадано! Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне смак. І я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. М -м, як смачно, можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так, тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра.